Доброго ранку, любі мої! Сподіваюсь, ви вже прокинулися, тож запрошую вас на заняття з народознавства. Сьогодні, напередодні Різдвяних свят, хочу вам розповісти про наш український традиційний глиняний посуд. Ви вже знаєте, що різдвяні свята – це одні з найулюбленіших в українців. І на Різдво обов'язково вся родина збирається за святковим столом. Тож українці з давніх давен використовували глиняний посуд. Але раніше наші ще бабусі, прабабусі таким посудом користувалися щодня. Але тепер здебільшого частіше українці користуються таким посудом тільки на свята, на Різдво чи на Пасху. Тож давайте детальніше познайомимося і розглянемо цей наш традиційний український посуд. Такий посуд виготовляють з глини майстри, які називаються гончарі. Посуд може бути звичайним, нерозмальованим, а може бути і розмальованим. Ось погляньте, перед вами глечик. Такі глечики використовували для води або для молока. А це куманець, і він використовувався для різних напоїв, а також для узвару. Це кухоль, ним можна набирати воду або пити з нього воду. Це, діти, миска, її використовували для перших страв, наприклад, для борщу або для юшки. Це горщик-кашник, у ньому варили кашу, він може бути великого розміру, а може бути маленького. Це горщечки двійнята, у них теж готували кашу. Це, діти, макітра з макогоном, в ній розтирали мак, який потім додавали до страв. Макітра може бути великою, і в ній замішували тісто. Ось в таких мисках подають вареники, голубці чи інші які страви.
Подивіться, діти, яка краса! Але глиняний посуд, він не тільки красивий, а він ще й і корисний, він екологічно чистий. А також у глиняному посуді їжа довше зберігається, не закисає. Гаряча страва теж довше зберігає своє тепло, а влітку, коли гаряче на вулиці, то прохолодна вода довше буде зберігати свою прохолоду в глиняному глечику. Діти, любіть та шануйте все своє рідне, українське.